Я тільки що зійшов з потяга, який прийшов з Луганська. Хочу сказати, що свято першого травня – це дійсно свято для всіх трудівників світу. В ста сорока двох країнах, де святкують, де борються за свої права. І дуже добре, що сьогодні, в такий сонячний день, зібралось так багато людей, представників від різних політичних сил, від різних громадських організацій, де ми мирно висловлюємо свою позицію за свої права, де оголошуються вимоги про те, що дійсно, об'єктивно необхідно підняти сьогодні заробітну плату на тридцять відсотків, підняти пенсії, підняти стипендії, тому що піднялися ціни, тому що підвищилась вартість життя. І надзвичайно важливо, що сьогодні, з одного боку, ми знаходимося під тягарем агресії, агресії зі сторони, агресії, яку нам принесли ззовні. Ми знаходимося сьогодні під тягарем соціальних питань. В той же час ми знаємо, що можна мирним шляхом, демократичним, через закони вирішувати питання як в державі, так і для кожного громадянина, для кожної громади. Я також хотів би сказати наступне, що, будучи в Донбасі, я постійно чув, що люди не хочуть, не хочуть війни, вони хочуть миру, що маленька частка нав'язує агресію переважній частині населення Сходу, Півдню. Це надзвичайно прикро. Я думаю, що ми зможемо мобілізуватися, щоб таких явищ в Україні не було. І щоб ми жили спокійно. Наступне, мене трошки стурбувало, їхав в потязі і почув по радіо інформацію, що один із депутатів підготував законопроект про скасування свята першого травня. Я вважаю, що це неправильно. Як ви вважаєте? Я думаю, що ми також донесемо інформацію, попросимо народного депутата Рудкоха Миколу Миколайовича, щоб від цього багатотисячного мітингу пояснив, що не варто піаритись таким способом, що не варто відбирати людей і свято, і відбирати і вихідні, оці весняні дні, коли пробуджується вся природа, коли у людей просто святковий настрій, коли люди забувають про те, що якщо не мирним способом, то іншим шляхом, шляхом жорсткої боротьби можна вибороти свої права. Але в нас у профспілок в арсеналі є всі методи, всі способи, ми їх ми ними володіємо для того, щоб захищати людей найманої праці. Я дякую всім тим громадським організаціям, всім тим політичним.